Всім привіт! То вже скоро буде свято Пасха. Та я побачив в Ютубі класний рецепт сирної пасхи. Для цього потрібно сир, вершки 33%, яйця, цукор, масло та родзинки. В каструлю я вже додав цукор та 2 жовтки, та тепер перемішуємо. А додаємо 180 мл вершків. В мене 200, тому я виливаю майже все. Та потім ви можете додавати ванільний цукор, ну в мене є есенція. Тому я додаю декілька крапель есенції. Та знову перемішуємо. А тепер варимо нашу масу до загустіння на малесенькому вогні. Дивіться, як у нас загусла маса. Вона, бачите, така стала більш густою. Та тепер даємо їй охолонути до кімнатної температури. А зараз я перетираю наш сир, щоб він став більш таким смачним та воздушним. Та щоб паска стала більш смачною. Це не обов'язково, ви це можете зробити просто блендером, але я вирішив зробити це власноруч. Збиваємо м'яке масло до пишності. До сиру додаємо масло та перемішуємо. Наша яєчна маса вже охолонула, та зараз ми її переливаємо до сирно-масляної маси. Та після цього додаємо родзинки та перемішуємо. В рецепті було сказано, що форму потрібно було обмотати пищовою плівкою краще декілька разів. Тепер викладаємо нашу масу в форму. Я зверху теж вкрив харчовою плівкою та головна відмінність сирної пасхи від звичайних, те, що звичайно ставиться в холодильник під гніт. Це вага. А в нашому рецепті потрібно ставити в морозилку та без гньоту. Та в такому стані в морозилці вона може хранитися дуже багато часу. Та ще за 3 години до того, як ви будете їсти, вам потрібно буде достати та перекласти в холодильник, щоб вона розморозилась. Вітаю вас з Великднем. Я вже дістав пасочку, та ми її 6 годин потримали в морозилці, та потім на всю ніч переставили в холодильник. Та бачите, вона сухенька, не потекла. А тепер будемо пробувати. О, забула сказати, подивіться, як я красиво прикрасив.
Мені дуже подобається. Вона дуже така м'якенька, в неї така не дуже солодка. В міру. А то я знаю, деякі рецепти бувають дуже солодкі, а тут в міру солодка, м'яка, що їсти навіть губами можна. Та я б рекомендував би всім спробувати. Та бажаю вам гарного великоднього дня.